Ви постійно запитуєте з приводу роботи. Насправді робота в Албанії є, але ви не хочете чути. Я ось, наприклад, три місяці тому розповідав про те, що в один заклад харчування потрібні люди для того, щоб працювати. Все одно продовжуєте писати, і ніхто не звернувся. Ну то таке. Я розповідав про те, що відкривається міжнародний готель, і їм потрібно більше, ніж п'ятсот співробітників, вони не можуть їх знайти. Ніхто не написав. І роботи немає. Ну, звісно, немає. Так, так само було у мене в Україні, коли я працював, мені потрібні були там співробітники, всі навколо розповідали про те, що роботи немає, а я не, не, не міг нікого знайти. Тут відбувається те ж саме. Якщо ви лежите на дивані і чекаєте, що вам хтось щось допоможе, що вам хтось щось принесе, буде вас там вмовляти, а ось візьми оце, ось, ось на тобі оце, то ну не буде у вас роботи. Ви будете і продовжувати так сидіти і нічого не мати. Люди, ті, які приїжджають до Албанії, вони в принципі знають, що потрібно робити. Вони знають, куди вони підуть, вони знають, чим вони будуть займатися, вони знають, як вони будуть заробляти. А якщо у вас такий настрій, то ну просто не потрібна вам ця країна. Сидіть там, де ви сидите, і отримуйте задоволення, якщо ви його отримуєте.